Цей чудовий український рецепт заварних млинців перевірений роками. Млинці виходять тоненькі, ніжні, трішки хрусткі по краях. Вони порадують і дітей, і дорослих. І дійсно, вони просто тануть в роті, залишаючи приємний післясмак домашнього затишку і тепла. З цього об'єму тіста на пательні діаметром двадцять чотири сантиметри у мене вийшло двадцять млинців. Як ви бачите на екрані, вони неймовірно тоненькі і дуже еластичні. А кількість складників для тіста дуже легко запам'ятовується. Беремо три яйця кімнатної температури, одну столову ложку цукру, це двадцять грам, і чверть чайної ложки солі. Все ретельно збиваємо міксером. Додаємо борошно, половину від загальної кількості, двадцять грам крохмалю, це дві столові ложки без гірки, половину від загального об'єму молока, воно повинно бути ледь тепле. І ретельно все збиваємо. А тепер додаємо решту борошна і молока. І знову все ретельно перемішуємо міксером. Як чуєте, закипів мій чайник. Відміряємо двісті мілілітрів окропу і поступово вливаємо його в тісто, не припиняючи перемішувати його міксером. Додаємо п'ятдесят мілілітрів олії, це повні три столові ложки. Знову перемішуємо і виходить ось таке гарне тісто. Немає жодної грудочки і воно не надто рідке, але й не надто густе. Даємо тісту відпочити хвилин п'ятнадцять, а за цей час підготуємо пательню. Перед першим млинцем пательню розігріваємо, змащуємо олією і черпачком виливаємо тісто, нахиляючи пательню, рівномірно розподіляємо його по всій поверхні. Смажимо на середньому вогні, але ближче до мінімального. Півтори хвилини на одній стороні, до ледь золотистого кольору. Потім перевертаємо на іншу сторону і смажимо ще тридцять секунд. Готові млинці складаємо на тарілку.
Такі млинці ідеально підійдуть для будь-якої начинки, або просто з вершковим маслом, або з варенням. І кожен шматочок – це справжнє задоволення. З них також можна би було зробити бендерики, але в такому випадку я би цукор не додавала. Готуються нові відео млинці з дуже цікавими начинками. Тож підписуйтесь на канал, і я думаю, ми скоро зустрінемося в нових відео. Щиро дякую за перегляд і буду вам дуже вдячна за коментар і вподобайку.